І ідеологів цієї церкви, який, на жаль, вже покійний. І мали тут і багато зустрічей, і ця церква – це одна із небагатьох, хто так відстоює моральний такий аспект православ'я. Прошу до слова.
Дякую дуже. Слава Богу, всім здоров'я. Я безмірно радий, що сьогодні є можливість отут говорити і продовжити те, що ми говорили більше року на Майдані з вами всі разом, і що ми продовжуємо цю традицію. Якщо з того, що було на Майдані, прибрати зовнішні впливи і маніпуляції, а залишити сухий залишок, то там була перш за все толерантність, незалежно від того, хто якого етносу, хто якого віросповідання, у кого який колір шкіри. Тобто це вже був прототип народження нового суспільства. Я, на великий жаль, не можу нічого додати до тих прекрасних спічів, які були від вас, пані, від вас. <laughs> От, ви сказали все, що треба було сказати. Я лише додам від вас кілька речей. Всі ходили до школи, вчили арифметику. Ми часом додавали дроби, але для того, щоб її скласти, треба було звести до спільного знаменника. Правда? Всі непрості числа мають множники, і множники бувають спільні. Ми повинні знайти оці спільні множники. І оскільки ми, священники або проповідники, за нами ідуть люди, то ми маємо дати людям той приклад толерантності і вміння спілкуватись і вести діалог, який вони мусять реалізувати між собою. Якщо у нас Господь сказав, і буде одне стадо і один пастир, то поки не буде діалога, то не буде єдності. Культура діалога, культура підходів, визнання один одного. Ще. Бога людям неможливо бачити. Це я говорю як певною мірою кібернетик. Ми змоделювати Бога не можемо. І кожен має право бачити так, як йому дано, того самого одного Бога. І тому наша позиція в Апостольській Православній Церкві – визнати право за кожним, сповідувати так, як його навчили, а в процесі діалогу ми щось візьмемо, щось у нас візьмуть, і ми згодом будемо приходити до нового суспільства, до нового людства, до нового бачення.
І мені здається, всіх нас об'єднує те, що колись сказав Бруно Ясенський. Не бійтесь ворогів, що найбільше вони вас можуть убити. Не бійтесь друзів, бо що найгірше вони вас можуть зрадити. Але бійтеся байдужих, бо з їх мовчазної згоди відбуваються всі убивства і всі зради на світі. Я думаю, що якщо ми з вами оголосимо всі разом війну байдужості, нетерпимості, бо сьогодні вона прокидається в Європі більше навіть, ніж у нас. Нацистські рухи в Німеччині, нацистські рухи у Франції, зараз дещо прокидається в Польщі. І якщо Римо-католицька церква дуже серйозно ставить сьогодні проблему відродження нацизму, то ми не повинні забувати, бо у нас ця болячка теж е, певною мірою присутня. Тому я думаю, що ми на правильному шляху. От. Я б тільки хотів ще, щоб два слова додав е, наш єпіскоп саме в, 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 ті, в той меседж, який ми вчора говорили, бо він розів'є трошечки думку, ось, ну, яка була висловлена. Я не хочу повторювати все чудове, що тут було сказано. Я до всього приєднуюсь і думаю, ми повинні бути активні в спільних діях, в спільних акціях, в спільних молитвах у відродженні етнічних культур, відродженні мов, відродженні традицій, і ми згодом побачимо, що ми всі одного кореня. Прошу.
Дякую.
Добрий день усім, усім Божого благословіння. Я єпископ Володимир, і ми прийшли сюди з владикою Стефаном, щоб зустрітися і побачити один одного, і прийняти участь у спільній роботі. І, безумовно, якщо ми кажемо про релігійність як таку, і бачимо ті екуменічні рухи, які є у світі, як правильно помітила пані Алла, що ще з дев'ятнадцятого століття йде екуменічний діалог, і він можливий саме тому, що є певна загальнолюдська релігійна свідомість, яка є в кож-, в кожного народу, в кожної нації, у всіх релігійних громад, незалежно від їх належності чи походження. І те релігійне почуття, яке було закладено у людину самим Творцем, воно реалізується людьми протягом століть і тисячоліть. І, власне кажучи, кожна з конфесій має певне своє откровення, яке ці віруючі люди несуть багато поколінь уперед до нашого часу. І Власне кажучи, саме це і є тією основою, на якій ми можемо починати діалог. Загальнолюдська єдність релігійних почуттів, прагнення до Бога і прагнення до е, зустрічі з найбільшою істиною у Всесвіті. І е, я думаю, що ми е, просто необхідно нам е, всім співпрацювати, тому що, безумовно, у сучасному світі є е, різні моделі взаємодії е, релігійних спільнот, релігійних громад. І Україна – це країна першопочаткова е, за своєю історичною та е, такою непростою навіть релігійною історією, це е, країна багатоконфесійна, е, в основі своїй багатоконфесійна, і в цьому вона відрізняється е, навіть від Польщі, Росії, Румунії, багатьох інших країн. Але у нас складається така ситуація в країні, коли ну, певні конфесії намагаються домінувати і якимось чином заретушувати голос інших релігійних громад. Для православних це особливо важливо, тому що у нас е, різні е, оці е, релігійні групи, які е, ворогують між собою, е, намагаються нав'язати православним віруючим країни е, такі от монолітні е, е, системи якоїсь однієї конфесії, або самої канонічної, і вона має бути єдиною і неділімою, да? Або е, проекти е, єдиної Української православної церкви, до якої мають приєднатися усі інші, або е, бути, е, так би мовити, у вигнанні непочутими. Але ми маємо приклад, наприклад, ми маємо, наприклад, сучасну е, Сполучені Штати Америки, де також існує величезне релігійне різноманіття. І е, там діє багато конфесій, наприклад, протестантського напряму, і жодна з цих конфесій не є домінуючою. І що ми там бачимо? Ми бачимо там взаємодію, ми бачимо, що вони служать між собою, використовують релігійне приміщення і релігійне майно е, разом. Не так, що ми вас визнаємо, ми вас не визнаємо, ви можете служити в цій церкві, ви не можете служити в цій церкві, і виганяють одна одно, ну, один одного з, значить, з релігійних приміщень, як це має у нас місце. З, з іншого боку, приклад Лівану, де співіснують мусульмани і християни. І тамтешні християни мають також надзвичайну різноманітність. Це і сиро-яковіти, Православні Антіохійської патріархії, уніати, мелькіти і інші громади. І от ці громади, які мають апостольське преємство, вони там співслужать і мають не, не лише діалог, а у них є навіть факти співслужіння. І вони дійсно закривають на багато, очі на багатовікову ворожнечу, яка існувала між різними релігійними групами, ну, перш за все, серед християн. І це дуже важливо, тому що ми маємо відійти від протистояння, від насильства, дискримінації, які мали місце у минулих історичних епохах. І, на жаль, подекуди ми маємо такі прояви і тут, ну, в наш час, в нашому світі. То коли, особливо коли одна конфесія намагається закрити рота іншій. І е, я думаю, е, тут було багато сказано чудових слів про толерантність, взаєморозуміння і взаємодію е, різних конфесій, різних релігій і різних традицій у спільних наших інтересах. Я вважаю, що надзвичайно важливо, і я радий, що оцей, е, власне, е, орган, який створюється взаємодії різних релігійних громад України, він буде існувати. Я сподіваюся, що Господь нам дасть велике звершення, і ми станемо причетними до змін у духовній, релігійній, правовій, можливо, царині нашої країни. Зі свого боку, я маю якісь зв'язки з правозахисниками, які дуже часто звертаються до мене з питаннями про порушення прав релігійних громад в Україні. Я думаю, кожен з вас має такі зв'язки, можемо об'єднати свої зусилля. Так що ми дуже раді діалогу. Я думаю, Владика Стефан теж буде якимось чином координувати нашу спільну діяльність. Дякую.
Дякую вам. Зараз ми побудуємо свою роботу так, що дамо слово ще представникам.